Кабінет міністрів призначив на посаду уповноваженої з захисту державної мови філологиню Олену Івановську. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Її кандидатуру розглядали за поданням уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. Нагадаю, Олена Івановська замінила на посаді Тараса Креміня. Його каденція добігла кінця 8 липня 2025 року. А про звільнення пана Креміня офіційно повідомили 2 липня. Тож Олена Івановська може обіймати посаду мовної омбудсменки до 2030 року.
Слід зазначити, що Олена Івановська працює завідувачкою кафедри фольклористики у Київському національному університеті Тараса Шевченка. Разом із цим у тому ж виші ще й обіймає посаду заступника директора Інституту філології. Також Івановська працює у Центрі фольклору та етнографії. За час своєї роботи жінка написала більш ніж 100 наукових та методичних робіт.
Ну і під час конкурсу за крісло омбудсмена змагався ще екс-заступник міністра освіти та науки Павло Полянський. Серед претендентів розглядали і філологиню Ірину Коваль-Фучело та заслуженого актора Олександра Завальського. На підтримку останнього письменник та військовослужбовець Остап Українець навіть створював відповідне звернення. Утім, підписали цей лист всього лише 6 людей. Суспільство пропустило цей документ повз уваги. Не просто так. Річ у тім, що громадськість була невдоволена претендентами на посаду мовного омбудсмена. Все через те, що висуванці не відповідають вимогам закону, адже не мають досвіду правозахисної діяльності або захисту державної мови. Цю думку поділяв і екс-уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
А от новообрана мовна омбудсменка Олена Івановська заявила, що правозахисний досвід у неї є. За її словами, вона захищала українську мову в академічному середовищі, цитую, в аудиторіях, владних кабінетах. Що ж до пріоритетів роботи, то Івановська зазначила, що буде підтримувати і розвивати надійний фундамент, який започаткував Тарас Кремінь. Мова про системний моніторинг порушень мовного законодавства та запуск безоплатних курсів української.